Всім доброго вечора, програма «Додатковий час» вітає вас. Сьогодні у нас в гостях завітала команда першої ліги, команда «Енергія», і безпосередньо її гравці це Іван. Іван, вітаю вас.
Вітаю.
Павло і капітан команди Володя. Хлопці, дякую, що ви прийшли. І, напевно, я прошу вас відповісти на пару питань. І перше питання, яке я хотів би вам задати, як відрізняється склад вашої команди, яким ви виступали в сезоні 2012 і в сезоні 2013? От можете сказати ваші зміни в складі, як ви підготовились до цього сезону от, в 2013 році? Володь, капітан.
Ну, команда практично нічим не змінилася. Суто там пара гравців, два-три гравця можливо покинули.
А можна сказати, ну, якщо їх небагато, то можна все-таки сказати фамілію.
Березовський Роман, ну, як він вже вчиться в Києві, він з нами не грає.
Ну, він, я наскільки розумію, він грає з першого кола.
Да, він перше коло грав, а друге коло вже не грає.
Ні, перше коло він грав.
Угу.
Ну і ще два гравця нових — це Вася Пуш і Славік Демків.
Угу. Зрозуміло. Ну як вам, яке вам все-таки краще складом було грати? Ну, от, тим, що ви грали в 12-му році, чи цим, що в 13-му?
Цим, що 13-го.
Ну, звичайно, ми розуміємо, що все-таки це має бути, якщо заміни, да, це має бути підсилення. Зрозуміло. Паша, ти як воротар команди, ну, в більшості граєш в позиції воротаря. Скажи, як ти бачиш команду, ну, от, на полі? Все-таки ти, ну, все-таки дивишся за командою, ну, так як можна сказати, ззаду, да? І бачиш безпосередньо всіх гравців. Кого ти можеш виділити в команді? Ну, от, команди, ну, гравця, який викладається, який менше помиляється, наприклад.
Ну, на мою думку, у нас в команді самий досвідчений гравець це Славік Демків, ну, йому вже досить багато років, має великий досвід, тому він, можна сказати, тримає весь захист, грає відповідально, без помилок.
Mm. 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 Зрозуміло. От все-таки його, да?
Так.
А все-таки, може, є такий гравець, який саме найбільше матчів відвідав, ну, от вашої команди? Ну, не то, що відвідав, а зіграв. От, все-таки на сайті ведеться ця статистика, да? І все-таки ви, ну, не слідкували за цим. Ну, от, хто саме найменше ігор пропустив?
Саме найменше ігор у нас пропустив я, Володя пропустив і Микола Кучий, бо Івана сталося.
А, Іван по стану здоров'я, да, не зміг?
Так.
Так. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, от ви зіграли вже немало ігор в сезоні 2013. З якою командою вам було саме найтяжче грати? От,
Напевно, це команда «Успіх».
з успіхом, так?
Так.
От я пам'ятаю цей матч, досить таки хороший матч.
Другий матч.
Був видовищний, де було багато емоцій, багато голів і багато контратак. Ну, як ви підходили до цього матчу?
Ми були настроєні зіграти якнайкраще.
Ну, кожен мав викласти.
На виграш ми не розраховували.
Але все-таки, ну, після першого тайму все-таки, ну, з'явилась іскра на те, що все-таки зможете перемогти.
Так, звичайно.
Зрозуміло, а кого можете відмітити в цьому матчі? От, може, капітан скаже, Володя, от скажи, от кого ти б відмітив в цьому матчі, такий, який, ну, джокер, може.
Я не пам'ятаю, як грав.
<laughs> Зрозуміло. Паш, Вань.
Ну той самий, що я говорив за нього раніше, Славік Даньків, у тому матчі він досить добре тримав захист команди.
Да. А чим, дивіться, от я настільки побачив таку статистику, <clears throat> у вас не завжди збирається повний склад команди. Ну, загально у вас склад сильний, ну ніби, але не завжди всі гравці приходять на ігри і не завжди, ну, в залежності від цього, напевно, вони не завжди показують той клас, який ви можете все-таки показати в першому.
Ну, там по роботах старші ж, типу, як там Славік, Вова, там Семанік, там робота.
Вони ще плюс викладають в школі, і в них деколи роботу зайняті всякими походами і організацією якихось,
Ага. Зрозуміло.
Там.
ну, для дітей.
Дозвіль для студентів.
Ну, вони переважно приходять, але коли треба, то їх нема. На сильні команди вони не приходять, а на слабенькі завжди в нас команда є сильна, а коли треба на сильних, то нема.
Слабенький може стати.
Навіть цю суботу ми не змогли зібрати весь склад, прийшли тільки, ну, як один старший гравець.
Ага. Ну так. Та й добре, що не було туру.
Ну, може добре, може погано, не знаю.
<laughs> Зрозуміло.
Ну, надіємося, що в суботу всі прийдуть.
Ну, це було б добре, було б класно, щоб ви показали класну гру.
Так.
А скажіть, а от в першій лізі боротьба за призові місця так досі ще й не вирішена. Ну, перше місце ми вже розуміємо, принаймні воно вже вирішено, це
Так.
Так.
команда «Успіх». А друге, третє і там ще, ну, навіть вже четверте там нам вже підходить.
Друге, третє ще.
Ну, от все-таки кому віддасте перевагу між цими, ну, чотирма командами?
Ну, напевно, що команді, з якою нам в майбутньому треба буде зіграти саме скорше, Феніксу.
Все-таки думаєте, що Фенікс одна з найсильніших команд цього?
Ну так, напевно, так. Ну і Темпо також. Не думаю, що Зоря 2 не думаю, що на щось буде претендувати.
І Темпо. Зоря 2. А ви думаєте, ну, у них досить таки ще буде тяжкий календар, вони будуть грати і з Темпо.
Так, я того і це говорю.
З Успіхом, з Феніксом.
Їм ще з цими всіма прийдеться зіграти.
Зараз якраз останніх 5 турів, то всі між собою грають з першого по п'яте місце.
Оце якраз буде саме така найтяжча гра.
Так.
Розв'язкою чемпіонату. Ці всі.
Ну, інтересні ці 5 турів буде, я думаю, буде варто подивитися на них і варто прийти. І наостанок хотів би, щоб ви побажали щось учасникам Християнської футбольної ліги, вболівальникам, учасникам, футболістам і одноклубникам. Володь.
Бажаю успіху всім командам. Хай борються.
Паша?
Бажаю всім командам не падати духом, грати до останнього, боротися в кожному матчі. Ну і перемог всім.
І без Да, Ваня.
Ну, всім командам бажаю успіху, також чесного суддівства і щоб було завжди, не було сварок на полі, щоб все чесно було.
Так само приємність до цих вітань і так само вам бажаю всього найкращого, хай вас Бог благословить, збереже від всього недоброго і вже зустрічаємося в суботу. До наступної зустрічі. Па-па.